Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні харківське срібло, всі прикраси в комплектах, кілька новеньких моделей надійшло гарних, також всім знайома класика буде. Нагадаю, що можна також розбивати комплекти і замовляти інші розміри каблучок. Для зв'язку, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Посилання на них можете знайти в першому коментарі закріпленому або в описі під відео. Ну і також там є просто номер телефону, можливо, в нас вже з вами є чат, можете просто писати туди. Почну з такого яскравого комплекту. Тут у нас вставочка імітація червоного коралу. Дуже ефектна вставка, до речі, акцентно виглядає в двадцятому розмірі в наявності. Також ще може бути браслет, якщо я не помиляюсь, такий подібний. З того, що зараз швиденько згадала, це те, що цей комплект може бути ще з білим перламутром. Мають бути інші вставочки, наприклад, якась яшма, але я на сто відсотків не впевнена. Дуже багато всіляких моделей, і все не запам'ятаєш, тому кого цікавить, пишіть, я уточню у виробника. Сережки за вагою дванадцять сорок чотири. Прямокутники – це ну, улюблена форма просто прикрас, дуже стильно виглядає. Вага каблучки сім тринадцять. Шинка тоненька, розмір повний. Габаритний розмір три і чотири на два і два сантиметри. Підвісочка дев'ять нуль сім за вагою, ось таке тут вушко цікаве подвійне, можна під каучуковий жгутик або під ланцюжок. Товстенький сюди не дуже підійде, щось таке середнє потрібно. Довжина підвіски з вушком чотири з половиною сантиметри. Ціну прописую. Дівчата, тепер новенький комплект, просто не маю жодних коментарів щодо нього. Ось така форма кинжалу або трикутна, плюс в поєднанні з квадратами, це взагалі фантастично виглядає. В двадцятому розмірі надійшов. Каблучка трошки менша, ніж сережки підвіска. Камінчик тут говлітка халонг. Вага сережок п'ятнадцять грам, застібка. Каблучка вісім сімдесят, ось така шинка. Довжина каблучки чотири сантиметри, камінчик один сантиметр. Довжина сережок сім сантиметрів. Підвіска сім сімдесят два за вагою, сім сантиметрів також довжина, ось таке вушко. Так, і ціну прописую.
Тепер, дівчата, улюблений комплект з малахітами, ось такий повненький в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, з подовженими сережками, підвіскою і браслетом. В мене ще на залишках є ці комплекти з вкороченими сережками, там ще є різні розміри, але я зараз не буду їх показувати, бо коли дівчата бачать там якийсь вибір, більше кількох варіантів, вони не можуть визначитись. Я їх якось потім зніму в окремому відео, а зараз ось такий повний нереальний сет в дев'ятнадцять і п'ять. Кого цікавить, ви можете подивитись в групах з наявністю, я їх заново виставлю. Можливо, вам так буде простіше, ніж чекати нове відео. Тут гарні смугасті камінці темненькі. Ось така каблучка за вагою шість сімдесят дев'ять, ширина шинки сантиметр, камінчик один і два на нуль дев'ять сантиметра. Сережки дванадцять шістдесят шість за вагою, шість з половиною сантиметрів довжина. Ось така застібка. Підвіска шість тринадцять за вагою, довжина сім сантиметрів. Так, і браслет за вагою сорок два двадцять, довжина дев'ятнадцять двадцять один з половиною сантиметри. Регулюється застібка тогл. Він досить м'якенький, по руці гарно лягає. Ну і камінчики, подивіться, суперські. Малахіт, дівчата, натуральний, я це не проговорила. В моїй голові іноді це, ну, знаєте, як факт, але іноді забуваю сказати, тому не соромтесь, перепитуйте, якщо що. Саме в цьому сеті малахіт натуральний. По цінам зазначаю, дівчата, комплект нереальний, забирайте обов'язково. Так, дівчата, ще один новенький сет, такий глянцевий дзеркальний, класний, в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, каблучка без вставочок, в сережках ось такі штучні перлинки досить великі, кремового кольору, ну, точніше, більше айворі навіть, я б сказала. Класно виглядає. Сережки чотирнадцять грам за вагою, ось така застібка. Для такого розміру вага класна, сім грам на сережку. Каблучка сім шістдесят чотири, вона дуже цікавої форми, подивіться, скеля така. І такий ось візеруночок. три з половиною сантиметри до сії довжина. На сережок шість з половиною сантиметрів, перлинка один і два сантиметри приблизно в діаметрі. І по ціні зазначаю.
Тепер, дівчата, ось такий ніжний акуратний комплект зі змійовиком у вісімнадцятому з половиною розмірі. Дуже він мені подобається, сережки повітряні і легенький сет, за вагою сережки вісім грам, чотири грами на вушко. Нещодавно такий приходив з імітацією червоного коралу, також гарно. Каблучка три з половиною грами. Довжина сережок шість і сім сантиметрів, камінчик трошки менше сантиметру, десь дев'ять міліметрів. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, показую вам нереальної краси два комплекти, які можна поєднувати між собою з різними каблучками, сережками. Зараз зрозумієте, про що мова. В нас є ось такий сет з засніженим обсидіаном в двадцятому з половиною розмірі. Сюди ще є ось така підвісочка і браслет. Це що стосується з камінням варіанту. Також сюди в мене є ось така каблучка. Вона як верхівочка підвіски і ланка браслету. Також пара сережок без каміння підвісних і ще є пара сережок акуратних маленьких, ось таких. Я зараз все це не можу гарно показати, тому будемо дивитись окремо. Але я дуже люблю ось такі комплекти, в яких можна щось фантазувати, в залежності від ваших побажань щодо сережок каблучок. Бо з камінням більш важкі, без каміння, відповідно, менші за вагою. Дуже гарний камінець, не дуже часто надходить. Сережки за вагою чотирнадцять сімдесят шість. І тут, дивіться, навіть бокові частинки зі срібла, вони всі перекликаються з цим комплектом без каміння смужку. Продумано. Каблучка за вагою вісім чотирнадцять. Дівчата, десь півтора на три сантиметри габаритний розмір. Я одразу зазначу по ціні, щоб потім вас не плутати. Але також можна все брати окремо, поєднувати, як я вже і казала. Підвісочка сім двадцять три. Можна, наприклад, взяти каблучку сережки без каміння і ось таку підвісочку. Довжина п'ять і три сантиметри. Тепер тут роздивляємось. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, показую поруч сережки. Підвісні за вагою одинадцять двадцять чотири і ті, що при вушці, чотири дев'яносто дев'ять. На англійських застібках однакових, дивіться. Ці овали мені нагадують кавові зернятка, я так і називаю цей комплект. Довжина каблучки два і шість сантиметри, маленька сережка один і вісім сантиметри і ця чотири і шість сантиметри. Також по цінам зазначаю. Так, і зірка показу – це, звісно, браслетик за вагою майже сорок вісім грам, довжина регулюється вісімнадцять і п'ять — двадцять два сантиметри. Тут у нас центральний камінчик побільше, ніж інші. До речі, існує ще такий комплект з ось таким розміром каміння, але він, відповідно, важкий, раптом когось зацікавить. Застібка також тогл.
Але ж він і гарний, подивіться. Ось так на руці виглядає. По ціні також зазначаю. Для дівчата улюблений комплект з ось такими колами і габаритною підвіскою. Є кілька розмірів, напишу на екрані. Фантастична краса, ну, обожнюємо цей сет. В діаметрі три і два сантиметри і каблучка і сережки будуть за вагою каблучка вісім-шістнадцять грам. Такі ось тут візерунки і на шинці. Сережки одинадцять двадцять один, застібка. Ну і підвіска, дуже ми її любимо, багато замовляли раніше, вісімнадцять сорок за вагою. Ось така верхівка. Я, до речі, зараз покажу ще одні сережки, трошки масивніші, трошки інакші, але їх іноді беруть разом в сет. Ціну на ці прикраси зазначаю, передивіться обов'язково, дуже крутий. І, дівчата, хотіла ще ось цю модель показати. Раніше ми її кілька разів замовляли разом з цією підвіскою. Вони за діаметром подібні, ну і мотивчики, в принципі, схожі, може бути. Але ще існує кольє до цих сережок на каучуці. Пошукаю фото, скину кому потрібно. Вони за вагою, зараз вам кажу, вісімнадцять сімдесят дев'ять на ось такій застібці. Діаметр нижньої частини п'ять з половиною сантиметрів, загальна довжина десь сім і два сантиметри. По ціні прописую. Дівчата, останнє, що вам покажу, ось такий акуратний сет без каміння у вісімнадцятому з половиною розмірі, і можна до нього ось такий браслетик взяти на шкірі, також з ось таким текстурним срібним елементом. Гарно вони поєднуватимуться, гляньте. Класний сет на кожен день, сережки за вагою чотири вісімдесят три, каблучка, зараз скажу, два з половиною грами. Ціну зазначаю. Так, браслетик за вагою чотирнадцять з половиною грам, довжина регулюється дев'ятнадцять-двадцять з половиною сантиметрів. Тут є регулювання і застібка карабін. Трошки він буде маломірити, десь, десь, десь на ручку сантиметрів сімнадцять-дев'ятнадцять, ось так. Також по ціні зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!